<laughs> Людина, яку я запросила, її не так вже легко, скажімо, вичепити на ефір, бо вона дуже зайнята.
Я назвала ефір «Гранти, все про гранти, де шукати, як вигравати і головне, як реалізовувати». Тому що пів біди знайти, виграти, а ще ж головне реалізувати. Отже, Надя, буду дуже вдячна, якщо доповниш трошки про себе, да? От в рамках саме в напрямку по грантах, свій досвід.
Я маю досвід в фінансах, в обліці і аудиті, працювала фінансовим журналістом, працювала в банках, працювала аудитором в міжнародних компаніях, Ernst Young і KPMG, і так само працювала з Міністерством оборони, регулювала системи фінансові, встановлювала системи фінансові, а пізніше почала займатися грантрайтингом і пошуком грантового фінансування.
Розкажи трошки про себе.
Працювала з різними організаціями, в тому числі з телебаченням Торонто, з Благодомом давно вже ми співпрацюємо. А зараз я допомагаю так само закордонним організаціям, тобто вигравати субвенції, державні субвенції, тому що в Європі гранти розподіляються більш іншим чином, ніж в Україні. Країни Європи мають прямий доступ до грантів, і, відповідно, в них перерозподіляється це через муніципальні бюджети, на відміну від нас. Нам треба шукати донора. Це і більш легше, і більш важко. Якби. Не так легко знайти донора, але більш проста документація.
Ти мені на днях казала в цифрах за цей рік, скільки тобі вдалося, от якщо так в цифрах, щоб одразу твої масштаби було зрозуміло, скільки тобі вдалося в загальному за цей рік залучити коштів на реалізацію проєктів в некомерційних організаціях?
730 тисяч євро. Трошки до мільйона не дійшла.
Ух! Ви уявляєте, яка людина потужна сьогодні у нас в ефірі. Надюш, добре, давай, моя мета яка? Ну, тобто я дуже топлю за те, щоб розвивалось громадське суспільство, щоб розвивались, відповідно, громадські організації, благодійні фонди, щоб наша громадська свідомість росла і з'являлись класні проекти. Тому я думаю, що це є круто, коли є можливість трошки поділитись досвідом для того, щоб підсилювати нашу країну відповідно. Давай поговоримо саме в рамках грантів для України в цьому напрямку. І можеш взагалі простими словами пояснити тим, хто ще ніколи не зіштовхувався, що воно таке взагалі, гранти? Що це таке, для чого і що це можна робити?
Грант – це кошти під реалізацію проєктів, грубо говорячи. Можуть бути як в українській валюті, так і в іноземній валюті. Можуть бути короткострокові на один рік, можуть бути довгострокові на 5 років. От, можуть бути зі специфічними вимогами, можуть бути без вимог, тобто бувають гуманітарні гранти, які містять мінімум звітування, може бути дуже специфічне звітування по грантам. Отримуються як від державних установ, тобто ви можете виграти грант від державної установи, це може називатися або грант, або субвенція, в залежності. От, і можна вигравати від недержавних установ, тобто від різних фондів. Фонди можуть бути як і європейські, так і з Сполучених Штатів, а можуть бути якісь екзотичні фонди взагалі там з Азії, наприклад.
От. Організації потребують коштів, благодійні організації, тому що благодійні організації не приносять прибутку. Тобто весь прибуток, який отримують організації, має бути направлений на діяльність. Тому для негромадських організацій, громадських організацій, які не є державними і не отримують державне фінансування, наприклад, напряму як школи або інститути, і так само не роблять якусь комерційну діяльність і не отримують прибуток, для них дуже важко знайти фінансування. Досить часто єдине фінансування – це грантові кошти або більш-менш стабільне фінансування. Бо, наприклад, ви можете мати донорів, які вам там донатять кожен місяць, але донори, вони не прогнозовані. Сьогодні вони вам донатять і вас люблять, завтра вас не люблять. Грантове фінансування чим добре, що воно має терміни, там, наприклад, від 1 до 2-3 місяців до року, а то й 2 і 3 років. Відповідно, ви більш стабільні, ви знаєте ваш горизонт, ви можете планувати і розподіляти навантаження і мати людей в штаті, наприклад. Тобто ви можете закладати зарплати і різні такі штуки. Тобто це хороша річ.
А можеш трошки детальніше все-таки, хто може претендувати, ти кажеш, на реалізацію проєктів? Тому що, можливо, буду дивитись ті люди, які ще взагалі не розуміють, що, о, так, може мені би громадську організацію створити. Тобто, можливо, будуть люди, які тільки на шляху, можливо, це волонтери, да, наприклад, які, тому що зараз волонтерський рух дуже активно розвивається. Поясни детальніше, хто може претендувати на грант.
Ну, на грант взагалі окремі люди можуть претендувати, але в обмежених варіантах. Наприклад, Дім Європи називається House of Europe. Вони дають гранти окремим митцям, наприклад, художникам, артистам, ще чомусь, тобто окремій людині. І навіть дають іноді грант окремому ФОПу, тобто якщо у вас є ФОП, приватний підприємець, він так само може дати кошти, але в основному гранти все-таки даються об'єднанням громадян, які заснували свою організацію. Тобто, як мінімум, вона має статут, має свій розрахунковий рахунок і може відзвітуватися по цьому гранту. Тому що, так, окремі випадки, коли окремим людям дають, є, але вони досить рідкі. Тобто, в основному дають організаціям, тому що і довіряють організаціям. Відповідно, як мінімум, ви маєте створити свою організацію власну. Це може бути або громадська організація, або благодійний фонд. Для громадської організації мінімум дві людини, для благодійного фонду взагалі може бути одна людина, насправді, як не дивно, але це має бути зареєстрована організація, тобто має бути, ви маєте мати ядро, ЄДРОПу і тому подібне, тобто це не люди з вулиці, ви маєте мати якийсь статус.
Угу.
От.
Угу. Угу. Скажи, а якщо от організація вже є, да, які організації на що звертають увагу, більше мають шанси, більш конкурентно спроможні для того, щоб виграти грант, і у якому випадку, можливо, взагалі там, ну, не варто ще витрачати на це сили, писати гранти, а варто, можливо, нарощувати досвід чи ще щось.
В теорії будь-яка організація може виграти грант, тому що зараз в світі не вистачає ідей.
Можна трошки детальніше про це?
Тобто світ шукає щось нове, креативне, прикольне, і на це дають гроші. От. Але так само є і обережні донори, консервативні, ну, в принципі, вони всі обережні, і тому бажано мати, щоб сторінки в соцмережах, активно публікувати на цих сторінках звіти про вашу діяльність, що ви зробили хорошого, корисного, мати відгуки якісь мінімальні, мати якусь історію, наприклад.
Угу.
Так, дають гранти і організаціям, наприклад, які тільки 6 місяців як створені. Але якусь історію вже бажано мати. Тобто, якщо ви подаєтеся, ви тільки сьогодні зареєструвалися, скоріше за все, вас не виберуть.
Угу.
Але якщо вже ви маєте там 6 рік існування, шанси зростають з кожним роком. От, але так само люблять і нові організації. Тобто зареєструватися, все оформити, зробити якусь базову діяльність волонтерську, показати, що ви реальні, що ви не на папері, що ви не якісь мертві душі. І шанс досить значний. І якщо ви стабільна організація, краще подавати, звісно, на стабільні проекти, ті, які у вас перевірені часом і тому подібне, тому що для консервативних грантів так само вони люблять бачити, що у вас цей процес давно вже налагоджений, що у вас все працює, і що вам тільки не вистачає там невеличкого фінансування або величкого, але що ви процеси всі налагоджені, і що ви не завалите цей грант. Якщо ви молода організація, то краще подавати щось креативне і прикольне, тому що у вас немає історії, але у вас є ідея. І в світі так само люблять ідеї.
Угу. Угу. Окей. Скажи, будь ласка, а на що дають гранти? Тобто, крім ідеї, на які статті видатків зазвичай виділяються частіше і там рідше? Тому що я думаю, що багато хто розраховує, що буде заробітня плата, як із цим, що, ну, от трошки про це можна.
Дивіться, зараз в Україна в стані війни. Відповідно, багато коштів виділялося і буде виділятися на підтримку України взагалі в цій непростій ситуації. Тому грант можна отримати під якусь соціальну діяльність. Зараз дуже багато можна отримати грантів під надання психологічної підтримки, наприклад, тобто психологічні гранти і тому подібне будуть дуже популярними найближчим часом. І так само можна отримати грант під різні гуманітарні речі, наприклад, роздачу гуманітарної допомоги і тому подібне, але це короткостроково. Якщо на довгостроково думати, то я думаю, що це саме такі от психологічні, соціальні речі. От. І що ще? Не люблять давати під, наприклад, на вашу діяльність як адміністративну, наприклад, на бухгалтерів або ще щось, зазвичай це не більше 10-20%. Тобто вам треба думати ще додаткове фінансування, наприклад, профінансувати власні видатки як організації, наприклад, оренду офісу, тому подібне. Якщо це під проєктну діяльність, і в тому всьому офісі ви будете проводити тренінги, психологічні якісь штуки, то вам дадуть кошти. Але якщо ви не плануєте проводити там ніякі грантові речі, а просто там будете мати там, не знаю, свою власну діяльність, але не зв'язану з грантом, скоріше за все, вам не профінансують. І так само не люблять зараз фінансувати покупки якихось основних засобів. Тобто, якщо ви хочете купити там собі суперкруті комп'ютери, суперкруті телевізори, треба заздалегідь питати донора, чи він вам профінансує це. Тому що є гранти, які фінансують такі речі, наприклад, комп'ютери, ще щось, але вони рідкісні. Більшість грантів вони стараються фінансувати проектну діяльність. Проектну діяльність, розуміється, або проведення серії тренінгів, або надання якоїсь психологічної підтримки, або там, не знаю, соціальна допомога якась, або, не знаю, екологічні акції якісь. Тобто, я думаю, в найближчому майбутньому завжди буде популярна це екологія, завжди буде популярні соціальні напрямки, підтримка вразливих сімей, підтримка людей з інвалідністю, підтримка старих і немічних, тобто підтримка материнства, екологічні акції, потім психологічні різні види підтримки в Україні дуже буде популярно, тому шукайте психологів вже зараз. От, тому що з війною в нас просто 90% населення посттравматичний шок і щось треба з цим робити. От, і думайте, як ви будете фінансувати адміністративні видатки, тому що адміністративні видатки вам профінансують, але не в повному об'ємі. З приводу зарплат, молодим організаціям досить важко, тому що податки в Україні на зарплату досить високі, тобто вони доходять до 47%, і профінансувати такі видатки досить складно. Відповідно, можна викручуватися, наймаючи ФОПів і допомоги волонтерів. Звісно, в штаті має бути 2, 3, 4, 5 людей, які на зарплаті, це бажано, але грантове фінансування не завжди дозволяє вам тримати цей штат, тому що вам профінансують 3 місяці, а потім треба думати, що робити з цими людьми, щоб їх не звільняти відразу. Тобто тут треба дуже добре, добре продумати, от якраз зарплатні нюанси і люди в штаті – це одна із таких болючих точок зараз в Україні. Навіть нашій організації ми не можемо дозволити поки що собі людей на повністю на штат. От, тому викручуємося різними способами.
Угу. Скажи, а де шукати?
Де шукати гранти?
От я туди ходжу.
Найперша сторінка, яка мені найбільше подобається, це гурт. Тобто ви от зараз гуглюють в інтернеті, вводять гурт і вам видасть. Тобто гурт – це такий як агрегатор різних активних подій для громадських організацій. І так само там дають посилання на різні грантові штуки. Так само на Фейсбуці є дуже багато сторінок, пов'язаних з грантовим фінансуванням. Так само просто введіть слово грант, грантовий менеджмент, щось подібне в Фейсбуці, і ви вийдете на групи, які періодично публікують різні цікаві ідеї. Так само загугліть House of Europe, це Дім Європа. Вони публікують так само різні грантові можливості. Фонд відродження. Фонд відродження періодично так само, Марія, можемо навіть, я думаю, пізніше викласти якісь посилання або ще щось, просто перелік, можливо, в тебе в Інстаграмі.
Де шукати. Фонд відродження так само пропонує різні грантові можливості, так само на сторінці Фейсбуці це є.
Угу.
От, фонд Загорій, родини Загорій, вони так само проводять періодично різні акції. От, тобто варіантів знайти гранту безліч. Тобто просто собі треба скласти. Я пропоную, щоб ви не в дедлайнах не заплуталися, скласти собі в Excel графік, от, і періодично туди от різні можливості з дедлайнами ставити.
Угу.
Тобто це грант про те, там потрібно те-то, те-то, стільки грошей дають, і отакий от дедлайн. І собі складаєте табличечку і працюєте з нею. Тобто бажано все-таки заповняти грантові заявки на останній день дедлайну, хоча таке теж трапляється, але заздалегідь. І, по-перше, вона підгрузиться краще, бо іноді злітають платформи, летять заявки і не підгружаються.
Угу.
От. Так само можна подаватися, до речі, на Український культурний фонд.
О,
Там, звичайно, подати заявку набагато важче, і я рекомендую готуватися до нього, якщо ви збираєтесь подаватися на Український культурний фонд, вони підтримують різні мистецькі проєкти, от, телепередачі, фільми, книжки, там такі от речі. Багато в них акцій так само для ветеранів. От, але у них дуже важке подання заявки, дуже багато документів, тому рекомендую, якщо до них, то за місяць або за два готуватися, от, підготувати всі документи і заявку так само.
хорошо, а які мають бути особливі, можливо, навички? Ну, я звичайна людина, наприклад, ніколи не писала гранти. От у мене є там, не знаю, декілька місяців фонд, наприклад, ми там допомагаємо, не знаю, вразливим категоріям. Які треба мати навички, щоб сісти і написати заявку? Чи треба щось вчитися, чи щось треба, якісь знання? Які навички, і якщо їх нема, можливо, які треба підтягнути?
Дивіться, є ще ІСАР Єднання, така організація, вона дає гранти на організаційний розвиток. Дуже рекомендую подати ту заявку, це може бути ваш перший грант, ми так само колись його виграли. От, і в них можна повчитися різним штукам, і так само можна повчитися навіть написанню заявок і, до речі, пройти курс мінімальний, я би радила, бухгалтерської звітності та громадських організацій. Тому що одна штука, що ви відзвітуєтеся перед донором, і друга штука, що ви маєте відзвітуватися перед українською податковою. І це теж важливо. Тобто, як відобразити бухгалтерські звітності, звісно, ви можете найняти бухгалтера, але досвідченого, але теж це ж треба знайти його ще. І бажано самому теж розбиратися, щоб не потрапити і не мати потім проблеми з українською податковою. От. І, відповідно, в ІСАР Єднання є невеличкі гранти, там від 10 до 20 тисяч гривень, які за рахунок яких ви можете повчитися на курсах. Що вам потрібно? Вам потрібне взагалі базове знання Excel. Це все обов'язково. Вміти непогано писати, більш-менш, щоб вас розуміли люди. Тобто мати структурованість думки. Тобто для заяви дуже важливо, щоб все було структуровано. Тобто мета, перше це мета, що ви починаєте, для чого ви робите цей проєкт взагалі. Потім прописати гарно цілі, тобто 3-4 цілі прописати.
От, потім прописати завдання. Завдання, виходячи із цілі. Тобто у вас є цілі, і потім йдуть завдання. Взагалі, ці досвідчені грантодавці, вони грантописаки, <laughs> як я, ото, вони складають собі матрицю, де вони ставлять, це мета, отут в мене цілі, отут в мене завдання. То завдання виходячи з цілі, наприклад, там мета мене, не знаю, зробити, покращити екологію там в моєму містечку, наприклад, да? От, і за рахунок такого-то, да, там ціль, наприклад, очистити там берега річки, наприклад, такої-то, да? Завдання, там, наприклад, зібрати там 100 волонтерів, наприклад, друге завдання, там, купити там відповідні мішки, найняти машину, да? Третє, організувати суботник, зібрати це сміття в мішки, попакувати і вивезти його. І четверте завдання – це відчитатися це, да? Тобто і на цю ідею нам потрібно, там, не знаю, 5 тисяч гривень, допустимо. І це все розписати гарно, поставити календарний план собі, тобто зробити, що от ми збираємо волонтерів, там, не знаю, 1 травня, ну там тиждень в травні, да, наприклад, другий тиждень в травні ми закуповуємо все, що нам треба для цього суботника, і третій тиждень в травні ми проводимо цей суботник. Це збираємо, і четвертий тиждень там травня ми звітуємося. Тобто от у вас от є календарний план на місяць, да, от цієї екологічної акції. От на неї вам треба 5 тисяч гривень, відповідно розписати, що там на збирання людей вам треба там 500 гривень, наприклад, там розмістити рекламу в соцмережах, там написати там пости про це, закупити вам мішки, найняти машину треба там 1500, допустим, гривень, там, от, там на звітність вам треба стільки-то, тобто, щоб платити ці 5 тисяч гривень. От, в принципі, десь так воно виглядає, це просто саме такий простенький грант. От, але все має бути узгоджено між собою, тобто, щоб цілі узгоджувалися з метою, і завдання узгоджувалися з цілями, і все йшло по порядку, і все вкладалося в той місяць або в той період проміжок часу, який вам дає грантодавець на виконання цього гранту. От.
Угу. Окей, що грант виграється, далі що відбувається? От послідовність, можливо, взаємодії з грантодавцем і аж до звітності, да?
Взагалі, перед початком написання гранту дуже бажано за грантові заявки вивчити гарно, всі дають умови.
Про звітність також поговоримо.
Тобто от, у багатьох є або список на сайті, або навіть вигружається спеціальний PDF, вичитати умови. Наприклад, ми даємо там вам 10% на адміністративні витрати, там 90% на грантові витрати. Так? Ми фінансуємо те-те-те-те, але, наприклад, закупку основних засобів, не знаю, там, наприклад, комп'ютери ми вам не фінансуємо. Тобто, якщо вам потрібні комп'ютери, або орендуйте їх, або шукайте самі. Так? От, потім у нас часу ви маєте виконати цей грант за 3 місяці. Чим краще ви вивчите умови грантодавця, тим краще ви складете заявку, тим вищий шанс у вас виграти. От, бувають декілька етапів, тобто преселективний етап, коли ви не розписуєте дуже детально, не витрачаєте багато часу, просто подаєте тільки ідею. Тобто пишете на початку спочатку ідею, наприклад, а потім буде другий етап, на якому вас вже запросять більш детально розписати і заявку, і бюджет. От. Дуже гарно розпишіть бюджет, бо зазвичай не дозволяють його дуже сильно коригувати.
буває, що тільки дозволяють 10% між статтями, тому бюджет нам треба гарно розписати, щоб потім не питати у донора, а чи можна я поміняю тут це, це і це. Буває, що погоджуються, буває, що кажуть, ні, от ви написали цей бюджет, будь ласка, слідуйте цьому бюджету. Якщо у вас є додаткові витрати, наприклад, вам треба дизайнера, ви його не прописали, то ви це робите волонтерським способом, типу, або шукаєте волонтера, що не так легко. От, бажано, звичайно, знати англійську мову, тому що часто, от, наприклад, USAID або інші, вони взагалі треба подавати заявки англійською мовою. От, з донорами зазвичай комунікація на початку гранту, вони вам кажуть, що от ви виграли, комунікують, коли вони переведуть кошти, в якому масштабі переведуть кошти, буває, переводять всі кошти зразу, буває 70% спочатку, 30% по закінченню гранту. От, вони доводять до вас формат звітності, часом навіть проводять навчання. Наприклад, європейські гранти, вони вам проводять навчання, як має бути виглядати звітність. Це дуже класно, тому що ви проходите навіть курс «Виграш грант», ви ще отримаєте додаткове навчання і знаєте, як писати, як потім звітуватися. От, звітні документи треба дуже гарно підготувати і дивитися, наприклад, якщо у вас вимога, щоб, наприклад, є вимоги, щоб всі витрати, які ви понесли до заключення договору по гранту, обов'язково вичитати договір, до речі. На початку гранту ви завжди заключаєте договір з грантодавцем на таку-то суму, підписуєте його. І от якщо ви понесли якісь витрати до гранту, часто вони вам не відшкодовуються. Тобто, наприклад, якщо ви там підписали договір 1 травня, а у вас були якісь витрати 20 квітня або ще щось, або була затримка з коштами, то це треба дуже добре обсудити з грантодавцем. Тому що часто, коли ви там щось потратили 20 квітня, вам кажуть, ні, у нас договір від першого, тобто ми фінансуємо все, що від першого і надалі. От, що ще? Звідти так само вас просять індикатори, наприклад, тобто от вся ваша робота і ваша діяльність, да, яку в заявки ви прописували, вона вимірюється індикаторами. Індикатори бувають якісні і кількісні. Наприклад, у вас серія тренінгів. Ви прописали в цілях там серію тренінгів, що ви проведете серію цін і меті, і в завданнях так само, що ви проведете серію тренінгів, наприклад. Зазвичай на тренінгах учасники мають підвищити свої знання. Але рідко буває, що учасники там нічого не знали, а тут за рахунок ваших тренінгів підвищили знання на 100%. Такого не буває. Зазвичай учасники підвищують знання там, ну, наприклад, на 20-30% від того, що вони знали, а потім дізналися з ваших тренінгів. Тобто ви маєте провести анкетування обов'язково вхідне і вихідне, не забувайте про це. Тобто вхідне ви заміряєте, що учасники знали, що учасники вміли, і вихідне, що вони після вашого тренінгу отримали. Тобто це ви маєте якісні індикатори, тобто засвоєння матеріалу учасниками. Один індикатор. І другий індикатор – це кількісний. Наприклад, ми провели там 10 тренінгів. Якщо ви записали в себе завдання, що ви проведете 10 тренінгів, ви маєте виконати. Бо якщо ви не виконаєте, це може іноді навіть викликати, що вас заберуть часть коштів або скажуть, віддавайте кошти назад, тому що ви не виконали умови гранту.
От. Тобто до звітності треба дуже ставитися дуже відповідально. Якщо ви заявляєте, що у вас буде 5 публікацій в пресі, у вас має бути 5 публікацій в пресі.
Угу. Угу.
Якщо ви заявляєте, що у вас буде перегляд, там, не знаю, 1000 лайків там, або 1000 переглядів десь, то має бути 1000 переглядів. Це кількість індикаторів. Тобто кількість індикаторів так само не треба завалювати і в кінці презентувати. От. Звіт може бути в довільній формі, або іноді вони самі вимагають від вас, що тут у вас звіт по індикаторам, це технічна частина, тобто технічна частина по гранту – це от якісні, кількісні індикатори, як ви їх досягли, і треба так само підтвердження. Тобто, якщо ви кажете, що ви роздасте гуманітарну допомогу там 1000 сімей, у вас має бути 1000 підписів. Або там, не знаю, або 500 сімей, да? У вас має бути 1000 підписів за отримання цієї допомоги. І фінансовий звіт так само, у вас має бути все гарно оформлено. Тобто, якщо ви закупаєте щось, то у вас має бути фактура, у вас має бути оплата цього, так? Якщо ви комусь оплачуєте, то має бути заключений договір з цією людиною. Наприклад, оплачуєте ФОПу, договір з ФОПом і акт приймання робіт, тобто акт виконання робіт. От, тобто фінансова частина так само дуже важлива і має бути добре виконана.
Угу.
От, що ще? Наприклад, так само іноді вимагають, якщо у вас якісь витрати, там, наприклад, більше, наприклад, там, не знаю, там, 5 тисяч доларів, ви закупаєте якийсь там основний засіб, то у вас має бути 3 пропозиції. Тобто, щоб ви не купили першого ліпшого за 5 тисяч доларів, тобто витрати не мають бути завищеними. Тобто, якщо має середня ціна на ринку, тобто, якщо ви щось купляєте, то воно повинно бути середньою ціною на ринку. І іноді вимагають, наприклад, ви закупаєте якусь штуку, не знаю, там комп'ютер або ще щось, то ви не купляєте там самий дорогий на ринку, який є. І плюс вас мають дати 3 пропозиції, і ви вибираєте з цих 3 пропозицій одну, яка найкраща, найекономніша. І це теж треба показати донору. Тобто до цієї справи треба підійти серйозно.
Скажи ще от останнє, напевно, запитання, які чекають наслідки організації, якщо вона завалює грант?
Взагалі в Україні світ досить тісний, ми невелике село, або люди стають, пишуть гранти, а потім стають працювати на організації до донорів, або ще щось. Тобто ваша слава піде світом. Тобто ви завалили грант, скоріше за все про це дізнаються. І, скоріше за все, це буде проблема і для вашої репутації, і проблема для отримання наступних грантів. Тому дуже бажано підходити дуже відповідально і не валити гранти. От, тому що потім будуть проблеми.
Я думаю, буде дуже класно сказати про те, що якраз ми, наша команда «Благодім» зараз реалізовує один грант, і можна проанонсувати, що нас очікує. Потім ми ще окремо про цей ефір зробимо обов'язково, але я думаю, це важливо наш курс, який ми будемо запускати.
Угу. Зараз чекаю.
Ух, там прям очень шумно. <laughs> Дітлахи, може, прийшли. Я тоді, Надюш, проанонсую, а ти добавиш, якщо я щось забула. Значить, завдяки от якраз Надії, наша організація «Благодім» виграла грант на реалізацію, на створення курсу по протидії насиллю, відповідно до Стамбульської конвенції. Ми зараз якраз створюємо цей курс, будемо запускати його попереднє число, це 15 травня, і ми будемо набирати близько 40 учасників, які хочуть пройти цей курс. І його мета така, щоб пройти навчання, і ми би дуже хотіли таким чином знайти нових волонтерів для нашої організації, тобто ті, які будуть надалі від нашої організації надавати допомогу тим, хто звернувся по допомогу. Ми саме допомагаємо мамам із дітьми. От, і ті, хто будуть готові, як волонтери нашої організації, відповідно, пройшовши підготовку і навчання, надавати їм допомогу. Для цього не потрібно знаходитись саме в Ірпіні, там, де знаходиться наша організація, тому що супровід можна втілювати онлайн. От, Надя, і прошу тебе, можливо, трошки, по-перше, я бачу, там повідомлення з'явилось після цього, да? Розкажи трошки детальніше, як буде виглядати навчання.
На навчання у нас буде два потоки курсів.
Ті, хто захоче доєднатися, ще хоче.
Відповідно, учасники переглядають відео, виконують домашні завдання. Чотири теми базові – це загальна про Стамбульську конвенцію, потім юридична сторона, психологічна сторона, тобто як співпрацювати з жертвами насилля і тому подібне з точки зору психології. От, з точки зору так само нашого досвіду Благодому, Маріель розповість про наші кейси живі. От. І в кінці курсу буде сертифікат, і так само там буде приз, тобто люди зможуть виграти навіть планер і організувати свою роботу. От, і відповідно пізніше ці люди зможуть допомагати тим жертвам насилля, які є, які можуть до них звернутися, тому що після широкомасштабного вторгнення і взагалі в Україні досить великий рівень і домашнього насилля, ми вважаємо, що в кожному якби містечку, там, місті має бути активна людина, яка знає, куди звернутися, куди постукатися, щоб ці жертви отримали допомогу. Досить часто вони мають, ну, соромляться і не розповідають про це. Але, можливо, друзям або, не знаю, там, людям, які там мають авторитет, вони можуть це розповісти в приватній розмові. І ось таких людей, волонтерів, ми шукаємо, щоб вони далі могли допомагати. Ну і конектитися з нами. От, тут нас запитали, яка група ФОП може бути. В принципі, ми співпрацюємо з третьою групою ФОП, тому що Там не такі великі податки, тому що грантові кошти насправді невеликі і на податки закладується не дуже багато, тому я рекомендую третю групу ФОП. Але якщо у вас великі об'єми, то можна подумати і про другу. Тобто, якщо у вас там великі кошти і на активності закладені, можна подумати про другу, але я рекомендую третю.
Ефір. У мене вже дітьо прийшло, вже пора вкладати спати. Дуже тобі <laughs> дякую, Надя, за дуже фахову консультацію, да, те, що ти ділишся досвідом своїм. Трошки підвів сьогодні звук, але я думаю, ті, кому дійсно важлива ця тема, бо інформація суперцінна, дійсно від людини, яка є експертом в цій темі, є професійним грантрайтером. От, і тих, кого зацікавила участь у нашому курсі, який буде запускатися, можете написати в коментарях або мені в лічку, ми вас поставимо в передзапис. Наостанок одне запитання, Надя, хто такі грантоїди?
Так, я тут. Грантоїди – це люди, які отримують грант, а по факту не роблять нічого корисного.
Ти зникла чи ні? Ні, ти тут ще ніби.
Тобто роблять якісь активності, але фальшиві, які на папері, а в реальності це не роблять. Ну, ми до таких не відносимося. Ми стараємося все, що робимо, щоб було корисним для людства і для суспільства.
Дякую тобі ще раз. Якщо у вас залишились якісь запитання, думаю, що ви можете, коли будете, ну, хтось буде в записі дивитися це відео, можете ставити запитання. Я думаю, що ми вам відповімо. Ще раз, Надь, дякую. Це на зв'язку була Бельгія і Іспанія для України. <laughs> На добраніч, па-па.